Рівняни відзначали день народження в одному з кафе на вулиці шістнадцятого липня. Вийшли на вулицю і помітили чоловіка, який йшов до кіоску з цигарками. Останній впав, розбив собі окуляри. Свідки підійшли, допомогли потерпілому встати на ноги і викликали швидку. Людину медики забрали. Через кілька годин сорокарічний прокурор заявив у міліцію, що його побили. Нібито він йшов вулицею, а троє чоловіків обговорювали теперішній курс долара. Роман вирішив підтримати їхню розмову. Однак спроба була невдалою і ті його побили. Хто каже правду, а хто лукавить, намагаються розібратися не лише правоохоронці, а й працівники прокуратури.
Прокуратурою Рівненської області розпочато службове розслідування даного інциденту, за результатами якого буде встановлено наявність чи відсутність підстав для вжиття заходів реагування.
Відомо, що сорокарічний прокурор перебуває на лікарняному. Міліціонери нині опитують свідків події. Після цього обіцяють оголосити остаточну версію інциденту. Продовження дивіться завтра у програмі «Патруль».